Я вас вітаю. Дякуємо, що ви взяли участь в нашому конкурсі. Тримайте. Це вам диплом. Покажіть однокласникам диплом.
Отако підніми, хай всі подивляться. Бачите?
Тримай подаруночок тобі. І от такі тобі розкраски важливі авто. Тримай. Як ти красиво малюєш, значить будеш красиво розмальовувати. Так?
Учениця другої Обухівської ЗОШ Анжеліка Кагарлицька отримала друге місце у молодшій групі учасників конкурсу. Дівчинка зображила на малюнку одну з можливих аварійних ситуацій, що може статися на дорозі.
Я зображувала, що дітки перебігали дорогу двоє, а машина там якраз виїжджала дуже близько.
Учасниця конкурсу намагалась вкласти у свою роботу дуже важливу інформацію, яка б донесла іншим дітям важливість правильного поводження на дорогах.
Щоб вони ніколи не бігали на дороги і переходили по світлофору і по правилам. І щоб тоді була там зебра. І на зелений світлофор переходили.
Знайшла грамота свого адресата і в Обухівській гімназії. За перше місце у другій віковій категорії її вручили Ірині Зборовській. Учениця щиро ділилася своїми враженнями після нагородження.
Мені дуже приємно, що я виграла перше місце у своїй віковій категорії.
Я вас хочу просто попросити, щоб ви були уважні, обережні, виконували правила дорожнього руху, переходили на пішохідний переход на зелений світлофор, на прямій дорозі, зупинилися вліво, вправо.
Я зовсім цього не очікувала, але сподівалася. Моя робота була про правила дорожнього руху, випадки на дорозі під час переходу на перехресті.
Зрозуміло, так? Ви
На думку Ірини Зборовської, проведення подібних конкурсів на тему безпечної поведінки дітей на дорогах може зменшити кількість трагічних ситуацій на українських автошляхах.
Якщо діти будуть знати, які правила дорожнього руху, як їх потрібно дотримуватись і малювати на цю тему малюнки, це буде кращою агітацією, ніж передача по телевізору, хоча це дуже рідко проводиться.
Інспектори ДАІ пообіцяли передати й інші грамоти переможцям районного конкурсу, однак змагання іще не завершилося. Попереду на малюнки переможців чекає обласний відбір в управлінні ДАІ Київської області для подальшої участі вже у всеукраїнському етапі. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».